Ця програма передбачає створення певної матеріально-технічної бази, головна частина якої будівництво у місті Чернігові тимчасового притулку для утримання тварин, а точніше сказати, <coughs> вибачте, точніше сказати, пункту тимчасового утримання тварин. Цей пункт повинен бути побудований і ще в 2011-2012 році. І програма передбачає безпосередню роботу з безпритульними тваринами. Виконавців робіт кілька. Тобто забезпечення матеріально-технічної бази програмою покладено на управління ЖКХ і виконком Чернігівської міської ради, які повинні були забезпечити будівництво цього притулку чи пункту тимчасового утримання. За ту інформацію, яку ми отримали, у 2012 році розроблено проєкт, профінансовано управлінням житлово-комунального господарства розробку проєкту пункту тимчасового утримання тварин. Відповідна документація пройшла необхідну експертизу. Наприкінці 2011 року в рамках програми, яке ініційовано міністром екології, за рахунок коштів Міністерства екології повинен був бути збудований притулок у місті Чернігові. На фінансування притулку міністерством з державного бюджету виділялось 2 мільйони 345 тисяч гривень. Восени 2012 року був проведений тендер, був визначений виконавець робіт для будівництва притулку, але, на жаль, будівництво до кінця року так і не було розпочато. Тому кошти з державного бюджету, які надійшли до Чернігівської, на рахунок Чернігівської міськради у грудні місяці, повернулися до державного бюджету невикористаними. На жаль, на цьому історія з будівництвом притулку закінчилася. Сьогодні, ну, з тією ситуацією, яка зараз існує в державі, звичайно, говорити про те, що найближчим часом, ну, мабуть, навіть не найближчим часом, а найближчі кілька років навряд чи ми зможемо говорити про те, що ані місцевий бюджет, ані державний бюджет зможе виділяти фінансування на такі потреби. Тому, на жаль, зараз приходиться констатувати, що Чернігів свій шанс прогавив. Цим шансом скористалися в інших містах, певна робота в інших містах України зроблена. Чернігов, на жаль, залишився на тих самих позиціях, на яких він був 3 з лишнім року тому. Те, що стосується безпосередньо роботи з безпритульними тваринами, міською програмою ця робота покладена на Чернігівську міську громадську організацію «Зоошанс». На сьогоднішній день в деяких обсягах ця робота ведеться. На запит, який ми надавали організації «Зоошанс», на жаль, відповіді ми не отримали, але з інших джерел, зокрема від Організацій, ну, тобто спонсорів, благодійників, які фінансують стерилізацію безпритульних тварин за рахунок власних коштів. Ми знаємо про те, що щороку стерилізується за рахунок благодійницьких коштів біля 100-200 тварин на рік. Це, звичайно, не, ну, як кажуть, не той обсяг робіт, який може дозволити проблему вирішити.